Ла-ла-ла. Слава Ісусу Марії! Христос воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо молитві в радості, благословенні. Маємо прекрасну неділю, свято, святкуємо, радіємо і святкуємо перемогу, святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Важливо в неділю прийти на літургію і пережити її, та? Бо часто за собою помічаю, присутні на літургії, але не завжди переживаю її так глибоко, духовно. Та? І то є пастка для тих, хто кожен день є на літургії, та? Що можемо так призвичаїтись, приходити, думати про свої речі, про свої плани. Ну і менше пастка для тих, хто в неділю ходить, а можливо і більша, та? Бо ти в неділю раз в тиждень приходиш, не можеш зосередитись, зібратися, думки свої. То важливо, якщо не можеш глибоко входити в літургію, то прийди за півгодини раніше і помолись вервицю, щоб вервиця тобі допомогла зосередитися на літургію. Та? Проси Духа Святого, щоб давав тобі силу зосереджуватись. Бо ми так іноді літаємо, та? По космосах, десь своїх там в минулому, в майбутньому. Але так літургія йде, потім, о, що там було на проповіді, а що там було на Євангелії, а що там читали, та, а що там співали. І година пролетіла дві, а ти десь пролітав також. Ми просимо Духа Святого, щоб давав нам цю зосередженість на літургіях. Таку робимо молитву перед літургійну, та підготовуємось. Не приходимо на літургію за хвилину до початку, коли вже дзвони б'ють. <laughs> А приходимо раніше, якщо можемо, звісно. Якщо вже не можемо, ну, це для тих, хто в неділю раз ходить. То кожен день, то можете і на дзвони приходити. <laughs> Це я собі кажу. Бо іноді краще прийти на дзвони, чим взагалі не прийти, так? Але якщо є змога прийти раніше, то можна і раніше прийти, щоб підготуватись, зосередитись, та? Попросити, власне, Духа Святого, щоб Він підготував мене до літургії. Тут в Меджугор'ї є завжди молитва до Духа Святого перед літургією. Власне, коли моляться і просять Духа Святого, щоб Він допомагав під час літургії, проживати її, бути в ній, так? Не бути десь, не стояти тут на території, та? Стою на території, тіло присутнє, а я десь собі там літаю в своїх справах. Тому сьогодні просимо, щоб літургія була зосереджена. І стараємося, прикладаємо свої зусилля, так? Бо без наших зусиль також воно не буде автоматично працювати.
Сьогодні читаємо послання Богородиці Цариці миру 25 липня 2025 року. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли Всевишній дозволяє мені любити вас і вести вас дорогою святості, сатана хоче обмотати вас мотузками немиру та ненависті. Не дозвольте йому перемогти, але, дітоньки, боріться за святість кожного життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія каже, в цей благодатний час, нагадую, що час благодатний, і ти маєш його жити благодатно, так? Благодатний час. Це означає, що якщо ти сьогодні не відчуваєш благодатний час, десь він попри тебе йде, ну десь хтось сказав благодатний час, а щось я його не бачу, так? Ну, типу, якби, щоб це слово пусте для тебе не було. Благодатний час. Ти маєш його відчувати, маєш бути в ньому, маєш радіти в ньому, жити в ньому і усвідомлювати цей благодатний час. Бо якщо тобі просто скажуть, що це благодатний час, то ти скажеш, та де та благодать? Війна, проблеми, грошей нема, роботи нема, вийти з хати не можу. І багато одразу фактів. Які факти? Не треба вигадувати. Факти, новини кажуть факти, та? Що все погано. Там Третя світова, там катастрофи, там інопланетяни літять. Ну, завжди такі новини є. Та? І ти скажеш, як то? Ну, який благодатний час? І, власне, щоб це не було пусте слово, Марія каже, увійди в цей благодатний час, увійди в нього, зрозумій його. І дають ці послання всі, щоб ти зрозумів, що ти вже живеш в благодатному часі. Лише побачити треба його, усвідомити, і тоді ти почнеш радіти, жити в цьому дійсно благодат. Потім ці слова стануть для тебе не пусті слова, а стилем твого життя. І ти будеш кожен день прокидатися і розуміти, що цей день благословений, благодатний час. Маю благословіння, маю благодатний день для того, щоб жити, для того, щоб служити, для того, щоб ширити Царство Боже. Ось це благодатний час, коли ти усвідомлюєш і живеш в ньому. І каже, Всевишній дозволяє мені любити тебе і вести тебе дорогою святості. Ось, власне, в цьому благодатному часі Марія каже, Всевишній дозволяє мені любити тебе і вести тебе до святості. Сатана хоче обмотати тебе мотузками немиру та ненависті. Він хоче тебе обмотати. Є ж кого ненавидіти, є кого з ким не миритися, так? Є багато, багато несправедливості в світі. І сатана хоче це задіяти і тебе в це вмотати. Так? Там якісь переговори, ну, на вищих рівнях, та новини для чого це все показують. Сатана працює, він тебе вже вматує туди, обматує, щоб ти там уже цим переживав, турбувався, а як же та, а де справедливість, а де то, а як же ж то. І ти втягуєшся, втягуєшся в ці всі різні речі немиру, ненависті.
І сатана лікує. І коли ти в це все втягнутий, чи розпізнаєш ти благодатний час? Чи зрозумієш, що живеш в благодатному часі, коли будеш втягнут мотузками в немир, в ненависть, в несправедливість? Не, не розпізнаєш. Марія наголошує, що зараз благодатний час. Його не буде завтра, не буде після закінчення війни в Україні благодатного часу. Він вже сьогодні є. А якщо ти втягнутий і обмотаний мотузками немиру і ненависті, то і після війни будеш так само в тих мотузках. Бо сатана то вмотує, а не хтось інший. Не дозвольте йому перемогти, каже Марія, не дозволь йому перемогти. Борись за своє життя, борись за свій простір, за свій внутрішній світ, що вкладаєш інформацію. Чи даєш цим мотузкам тебе обв'язувати, чи ти все-таки максимально черпаєш благодать. Благодатний час, вижимаєш його для себе. Борись за цей благодатний час, борись за свій благодатний час, за свій стан, за мир, за спокій. Дитинко, каже, не дозволь йому перемогти і борись за святість кожного життя. В першу чергу за своє життя, потім своєї дружини, свого чоловіка, дітей і далі, далі, наскільки тобі Господь дає працювати, так? Наскільки ти маєш багато знайомих. Хто тут багато має друзів, знайомих, то у вас праці попросту дуже багато. Працюйте, працюйте, не дозвольте, боріться, каже, за святість кожного життя. <clears throat> За святість кожного життя. Якщо ти сьогодні вже відчуваєш, що ти свято живеш, то борись за святість того життя, яке поблизу тебе. Та? Кожного, каже Марія, кожного це не означає, що я зараз буду боротися за святість Путіна, та? Який десь там знаходиться невідомо де, і я на нього впливу ніякого не маю. <clears throat> А я борюсь за святість тих, кого тут маю біля себе. А в першу чергу за свою святість. Так? Бо якщо я свою святість не виборов, ходжу в паутинах, там, обматаний немиром, неспокоєм, якоюсь завістю, ревністю і ще чимось, заздростями, порівняннями, в своїх таких паутинах, та, які сатана накидав, то яка святість може бути? Про яку святість може говорити і ще ширити її? Ні, тільки вільна людина може ширити святість, яка вже спізнала сама цей благодатний час, може ділитися цим благодатним часом. Інакше це для нас буде все теорія, воно не працює, і ми можемо розповідати, та? О, дивись, благодатний час. А тобі будуть люди казати факти, факти, війна, там то, там то, там несправедливість, там. А який благодатний час? Де ти бачиш ту благодать? Та? І людина, яка дійсно усвідомлює цей благодатний час, може свідчити про цей час, благодатний час. І, Марія, дякую тобі, що ти відповів на її заклик.
Дякую, що ти хочеш боротися за свою святість, не попадатися в ці капкани сатани, немиру, ненависті, і хочеш жити в благодатному часі. І ми всі хочемо, і за це сьогодні молимось. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.